7 рядів резинки готові. Ось. Як я говорила, полотно має бути досить повітряне, легеньке і легко тягнутися. Воно не має бути затягнуте, воно не має бути досить щільним. Тепер момент магії. Беру спиці номер 15. Ви можете використовувати номер 10, вони також підходять для цієї кількості петель. Я використовую 15, тому що в мене є потреба в більших петлях. І от просто починаємо в'язати. Петлі досить добре розтягуються, тому не переймайтеся. І от про що я говорила, що лицьовий край, ось наш край нашої резинки, а робоча нитка, з якої ми набирали петлі, має бути зліва. Це є лицьовий бік полотна. І тепер в'яжемо лицьові петлі. Ось я витягнула петлю більше, ніж моя спиця 15 мм. Тепер далі у мене йде виворітня петля, пров'язую виворітню петлю. Наступна йде лицьова, пров'язую лицьову, виворітня пров'язую виворітню як лицьову, далі лицьова за задню дужку, виворітня, ось краще в'язати за передню дужку, ось так, і витягую ось так ось петлі десь на висоту 2,5 см це приблизно, воно трішки потім стягнеться. Ну, в основному це 2,5 см висота моєї петлі. Для того, щоб полотно було таким повітряним, таким дірявим, як наразі дуже популярно і трендово. І так продовжуємо до кінця ряду пров'язувати петлі. Тобто, як ви бачите, величина нашої спиці не означає, що ми будемо витягувати петельку рівно на ту на той діаметр спиці, який в нас є. Все рівно петельку потрібно підтягувати більше. Ось чому вам підійдуть навіть спиці і 10 номер. Вам все рівно доведеться працювати, витягувати більше петлі, щоб отримати такий результат. Петельки досить легко розширюються і можна спокійно замінити спиці із маленьких на великі, без проміжкового якогось варіанту, не використовуючи якісь менші спиці, ніж 15 мм. І так далі. Саму останню петлю пров'язуємо виворітньою.